Тетяна з Міжгірщини – багатодітна мама. Нещодавно жінка дізналась, що хвора на туберкульоз. Закарпатка працювала за кордоном на виробництві. Каже, саме там почала розуміти, що зі здоров'ям щось не так. Вже вдома звернулась до сімейного лікаря і після обстежень діагноз підтвердився.
Я спершу думала, щитовидка. Я залізала в інтернет, читала, я думала, що це щитовидка, що це алергічні прояви такі дають за себе знати. Апетиту не було, слабкість, ну, втомленість дуже втомлювалася бистро. У мене батько хворів, я досі не можу сприйняти, що це він. Я не можу повірити в це, що це зі мною сталося.
За кілька місяців через хворобу жінка схудла на чотирнадцять кілограм. Родичі Тетяни, які проживають разом з нею, здорові. Завідувачка першого терапевтичного відділення К Н П «Центр легеневих хвороб» показує рентгенівський знімок жінки, на якому чітко проглядається патологія.
Да. Дивіться, яка каверна на цьому знімку. Оця каверна, вона вже сюди дала відсів у ліву легеню. Хворі, які мали можливість виїхати на заробітки, вони повертаються сюди з дуже поширеним туберкульозом. Там не мають можливості звернутися, працюють в більшості випадків нелегально, не мають вони страховку ту, яку потрібно. Ну і, а ті, які звертаються за допомогою, їх відправляють додому на, на Україну для подальшого лікування.
Найчастіше на туберкульоз хворіють чоловіки, зазначає лікарка. В зоні ризику передусім незахищені верстви населення, безхатьки, люди, які вживають алкоголь та ті, які палять. Перші ознаки туберкульозу – це кашель, який не проходить більше двох тижнів, слабкість, втомлюваність, пітливість, відсутність апетиту та втрата ваги.
Фактично ми всі інфіковані, вона існує інфекція і в природі, на, на, на повітрі. Але для того, щоб людина захворіла, треба мати декілька факторів. Треба мати дуже велику концентрацію мікобактерій, треба мати приміщення маленьке, де, де є погана вентиляція. Це той же автобус, або, наприклад, таксі, або десь якісь умови роботи. Ну і стан організму, звичайно. Не, не кожна людина, яка має туберкульозну паличку, вона може заразити двадцять чоловік, але з них можуть захворіти тільки сім. Тобто різні фактори вони впливають.
За рівнем захворюваності на туберкульоз у дві тисячі двадцять третьому році Закарпаття посідає четверте місце в Україні. Медики ж наголошують, за перших симптомів захворювання обов'язково варто звертатись до сімейного лікаря, який вже за потреби скерує до вузького спеціаліста. Та додають, лікування від туберкульозу безкоштовне.